Вітаю усіх глядачів. Сьогодні говоримо про вручення повісток через Дію або через електронні месенджери. Чи фейк це, чи правда, давайте з'ясовувати. Отож, в Україні продовжено як дію воєнного стану, так і дію мобілізації до двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Натомість, у зв'язку з цим продовжується процес спеціальних заходів щодо комплектування Збройних сил України військовозобов'язаними особами, а саме чоловіками віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Таким чином, у нас діє закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І відповідно до частини третьої статті двадцять другої цього закону визначено, що громадянин України зобов'язаний з'являтися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за викликом з метою проходження ним подальшого медичного огляду і з'ясування його придатності до проходження військової служби. Натомість законодавством не визначено ні порядку, ні місць, де можуть вручатися повістки. У зв'язку з цим сьогодні ми спостерігаємо їх вручення у громадських місцях, на автозаправках, в територіальних відділеннях центрів комплектування та соціальної підтримки, просто на вулицях або у місцях, де може бути велике скупчення людей. Але нещодавно нас повідомили про те, що можливе вручення повісток через засоби електронного зв'язку, а саме через застосунок Дія, а також через інші соціальні месенджери Viber, месенджер, що є додатком до Фейсбуку, або в інших соціальних мережах. Так ось, відповідно, у нашому випадку, поки не буде внесено змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не буде визначено місць безпосереднього вручення, вручення повісток через електронні додатки буде неможливим. Чому? Адже повістка повинна вручатися під особистий підпис громадян. Яким чином унаслідок електронного надсилання такої повістки підтвердити те, що людина ознайомилася з нею, побачила її? Крім того, відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зазначено про те, що повістка повинна надсилатися адресно. Це ми говоримо саме про повістку як про мобілізаційне розпорядження, яка в обов'язковому порядку зобов'язує особу проходити військову службу у подальшому. Таким чином, поки не буде внесено змін про те, що можливе вручення повісток і відслідкування їх отримання через електронні додатки, доти ми говорити про реальність такого законопроекту або такої пропозиції не можемо. Тому відслідковуйте тільки справжні джерела, актуальні та чинні станом на сьогодні. Будьте свідомими, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках.